Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні в нас 23 травня. Получається 12 годин 55 хвилин. За бортом у нас 30,5 градусів жари. Друзі, катастрофічна ситуація у нас тут по полях, по посівах. Не було дощу вже в нас 2 місяці. Один раз випадав дощик 3 мм. Ну це я рахую, що це зовсім не продуктивні опади, друзі. Все погибає, все сохне. Катастрофічно кукурудза теж в жахливому стані. Пшениця викинула колос, поскручувалася, соя зовсім не вся зійшла. Соняшники ще так більш-менш вроді держаться. Так що, друзі, зараз з'їздимо з вами, зробимо невеличкий огляд всіх наших посівів. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, підтримайте канал лайком. Ну і приємного вам перегляду. Так, це у нас, друзі, перший посів цьогорічної нашої кукурудзи. Гібрид від компанії Піонер P8834. Такий зараз вона має стан. Це ця кукурудза, яка найбільше в нас постраждала від приморозків. Внесли тут ми 2 дні назад амінокислоти із мікроелементами і все. В принципі, кукурудза почала відходити де-не-де, там, де пришмалило її морозом, почали листочки відростати. Так, друзі, такий вона має стан. Критична нехватка вологи, критична. 2 місяці немає дощів зовсім. 3 міліметра один раз випало, але це зовсім непродуктивні опади, друзі. Так що, звісно, вона довольно таки в стресовому стані. Благо, що хоч температури в нас піднялися і вона відклигала трошки від цього стресу від холода. Ну а так, то, звісно, ну, слабенька. Вроді би і поле не грязне, і міндобрив сюди багатенько внесли, ще й плюс цього розкидали навозу, ось як ви можете бачити. Теж тут на цей кусок десь приблизно 200 тонн викинули навозу. То, звісно, якби дощу, можливо б трошки ситуація в нас поліпшилась. А так чекаємо. Отака, друзі, пшеничка.
Височенька, гарненька. Багато сюди <clears throat> праці і коштів положено. Але чи коштуватиме воно цього в цьому році, я думаю, вже скоро ми дізнаємось. Так, друзі, ну а це наша пшеничка ДСВ Артист. В отакій фазі вона зараз знаходиться, а саме в фазі цвітіння. Категорична нехватка вологи, друзі. Категорична. Катастрофічна. Просто вроді би і пшеничка така ж, ви бачите, ну йо-майо, вклали сюди всю душу. І не тільки душу, а й кучу фінансів, друзі. Але погода вносить свої корективи. Колос, все сформувала, вона чудовий. Густота присутня. Ось дивіться, що робиться з флаговим листком. Вони просто поскручувались від жари. Просто нижній ярус уже ось починає жовтіти вологи. Ну не те, що а її тут зовсім немає. Дивіться, друзі, ось коренева система, вона вся, вся суха. Фух, так що, якщо в ближайші пару днів у нас не буде хоча б якихось мінімальних опадів, то, друзі, на якийсь достойний урожай цієї культури, мабуть, не варто розраховувати. Напишіть, будь ласка, свою думку, чи зможе вона налить цей колос, чи зможе вона якось реалізувати свій потенціал. Дуже цікаво почути саме вашу думку, друзі. Дякую. Друзі, ну а це їду на свою кукурузку КВС і не люблю я по чужих полях, так би сказати, ходити, але хочу показати вам ситуацію по озимому ячменю. Дивіться, друзі, який його стан. Подивіться на ці колоски. Ну що з нього, що з цього колоска буде при такій густоті, друзі? Суш, сумасшедша суш. Просто, просто шкода. Так, друзі, приїхали ми на нашу ще одну кукурузку. Це у нас кукурудза від компанії КВС, а саме гібрид 2370 з ФАО 280. Отакий, друзі, на даний час її розвиток. Теж довольно таки непоганий він, <clears throat> але ось ми бачимо вже, які в нас тут тріщини в землі, друзі.
Такі вроді би рядочки непогані. Все, і густота присутня. І все добре. Тільки дощу. Тільки дощу. А так, в принципі, тут всього їй вистачає. Вчасно вона посіяна. Добре всюди підзарядили в цьому році трошки. Так що напишіть свою думку, як вам на вид ця кукурудза і чи сієте ви кукурудзу від компанії КВС. Бачу, ось ця кукурудза, що отримала по шапці морозом. Ось вона починає випускати вже нові живі листочки, друзі. Ось менша, але вона теж жива. Я думаю, на днях будемо заїжджати сюди, працювати підживленням, амінокислотами, мікроелементами. Трошки їй дамо можливість зняти цей стрес від холодів. Так, друзі, ну а це ми з вами прибули на цей посів соняшника нашого, там, де ми працювали геліантексом в баковій суміші з гербіцидом Клетодим. Це в нас класичний соняшник, тут посіяний по нулю від компанії Сінгента, а саме гібрид Ласкала. Так, як ми ось можемо спостерігати з вами роботу препарату Геліантекс. Застосовували ми його по 40 грам на гектар і застосовували препарат Клетодим в нормі 600 грам на гектар. Трошки соняшник ожив у нас, слава Богу. Звичайно, якби йому ще гарненького дощику, я думаю, він би трошки в нас піднявся. А так досить такий слабенький він. Ну, чекаємо. Чекаємо на дощ. Буде дощ, буде діло. Ось по злакам тут більш видніше, бачите? Все.
Так що навіть такими баковими сумішами ми працюємо. В минулому році ми пробували також працювати хізалофоп пеетілом в баковій суміші з геліантексом. І теж у нас доволі таки непогано вийшло, але в цьому році вирішили трошки поміняти на клетодим, так як хізалофоп є, ну, так, досить важким препаратом. Клетодим набагато легший, друзі. Ну, такі справи. Так, друзі, доїхали з вами ми до нашої демоділянки соняшника. Тут у нас посіяні гібриди від компанії КВС, Массід, Євросем та Піонер. Тут посіяно в районі 20 різних гібридів з різними технологіями. Так що зараз станемо, трошки зайдемо, глянемо, що в нас тут твориться і коли нам застосовувати гербіцид. Отакий в нас тут соняшник, це ми край заробили. Це якийсь один із гібридів. Не знаю навіть, які компанії. Приїдуть хлопці, поставлять таблички. Тоді вже буду розказувати по кожному гібриду окремо. Так, що ми бачимо? У нас тут поле досить сильно забур'янене амброзією. І є у нас також злак на цьому полі. Так що, друзі, сьогодні будемо заїжджати і працювати по ньому геліантексом із хізалофопом. В принципі, фаза соняшнику вже дозволяє нам вносити геліантекс. Так що сьогодні заїдемо, зробимо. Аби ж тільки дощ пішов. Дай Боже дощу. Дивіться, які хмари. А його тупо нема. Ну нічого, сподіваємось. Так, друзі, ну а тут ми приїхали на ще одне наше поле, там, де в нас посіяна соя. Соя, друзі, Вітбі. Сіяли ми своєю сівалкою на 35 міжряддя з автопілотом від компанії Friend. Що вам можу сказати, що я саме сюди приїхав. Ось у нас тут борозна. З лівої сторони у нас виорано, а з правої у нас осіння дисковка. Сіялось в один день.
Ось ми можемо бачити з вами сходи і розвиток сої по оранці. До речі, тут ми вже спрацювали, як ви можете бачити, гербіцидом, а саме препаратом від компанії Укравіт, Гліфовіт Екстра називається. Працювали ми, друзі, в нормі 2 літра 300 грам з додаванням прилипача. В принципі, результатом ми задоволені. Все воно чудово спалило, соя ніяк не відреагувала. Отакий ми бачимо зараз, друзі, розвиток сої. Якщо ми дивимось по оранці, то в принципі, друзі, в нас зійшло її, ну, практично 90%. Практично 90%, друзі. Якщо ж ми дивимось у нас по весняній дисковці, по-перше, забур'яненість поля, ну, як ви можете бачити, набагато вище. Набагато. Що там, що там попередник соняшник, теж він сіявся разом, теж він молотився разом. Тобто умови одинакові. Але забур'яненість тут набагато вище, друзі. Це раз. По-друге, тут, на даному куску, у нас є такі місця, де соя ще лежить в сухому. Саме по дисковці є такі місця, що вона лежить в сухому. Треба шукати зараз, можливо, далі найду, вам покажу. І, соответственно, тут її в нас зійшло, ну, от сили, можливо, десь 65-70% це максимум, друзі, максимум. Є ось у нас ще ось вона до сходу. Бачите? Ось. Ще вона тільки-тільки вилазить. Звичайно, якби був продуктивний якийсь дощ, це б у нас вплинуло, звичайно, в кращу сторону на схожість. Можливо б вони плюс-мінус одинаково і зійшли. Ну, маємо, друзі, те, що маємо. Погода вносить свої корективи. А так, в принципі, я ж кажу, дивіться, по роботі укравітовського гліфосата ми задоволені цілком і повністю. Можна користуватись. Друзі, вашими молитвами, тільки вийшов я із поля, із сої. Ось, до речі, летить наш красунчик. Тільки я вийшов з поля, оця хмарка нам щось починає трошки капати. Надіюсь, хоч 3-5 міліметрів, можливо, у нас випаде дощу.
Ось. Перші капельки. Фух, дуже на це сподіваємось і чекаємо. Друзі, ну, напевно, дощ все-таки почув мої молитви. Не дало мені навіть дознімати відео. Пішов у нас хоч який не який, а дощик, друзі. Боже, хочеться вилізти з машини і стоять, і насолоджуватись цим дощом. Хоч би якісь пару міліметрів випало. Хоча б трошки. Ось наше демо, друзі, кукурудзи посіяно. Не зайду зараз туди, поки йде дощик. Вже як пройде. Тут у нас посіяно теж багато гібридів від компанії Pioneer, Mass Seeds і від нової компанії, називається FarmZat. Це німецька компанія. Дуже цікаво поспостерігати буде саме за нею, так як практично більшість гібридів з Піонера і Маса ми сіяли вже. А саме за фармзадом буде досить цікаво нам поспостерігати. А на даний час ми насолоджуємось дощем. Коротше, друзі, недовго музика іграла. Пройшов він десь хвилин 5. Практично тут під деревами <clears throat> навіть нічого і не промочилось. Ну, може, якийсь міліметр або півтора. Якщо і випав, то це є дуже добре. Ну нічого, сподіваємося, що він сьогодні ще буде. А ми їдемо далі. Так, друзі, ну а це в нас соняшник від компанії Pioneer LP170. Хотів би показати роботу гербіцида Імпреза від Defend. Тобто в ЛНЗ ми брали препарат. Подивіться. І по розвитку соняшника, в принципі, дивіться, вже такий він досить, досить і досить потужний. І по бур'янам, в принципі, в нас тут порядок. Зараз пройдемо далі, там у нас ось осоти дуже позабирало. Там у нас багато мишія. Зараз пройдемо, глянемо, як він справився з мишієм.
Ось у нас тут така полоса получається. Тут у нас багато мишію. І соняшник тут трошки слабший. Видно, тут більша забур'яненість і осотами. Ось, до речі, робота по осотам. І більш забур'янений мишіями. Ну, в принципі, вроді би справився непогано. Препарат тут на даному куску. Їдемо далі.